Поговоримо про планету Сатурн. Сатурн – це планета карми, а карма – результат наших дій. Як і для висадженої насінини потрібен час, щоби проростити, дати квіти, а потім і плоди, так і для наших результатів дій потрібен час. 29 березня Сатурн перейде в знак Риби, останній знак зодіаку, що впевнено та повільно протягом 3 років підведе результат минулих 30. Як сонце, яке руйнує всі тіні, так і Сатурн зруйнує ілюзії людей. Кожен побачить справжнє обличчя свого оточення, зрозуміє помилки та зможе проаналізувати минулі уроки життя. Вже з 29 березня у вас буде змога проаналізувати, на що ви витрачаєте свій час, і те, що не приносить користь, слід мінімізувати або взагалі забути. Також слід замислитися щодо здоров'я. Зверніть увагу на режим дня, харчування та лікування, а особливо духовні практики. Пам'ятайте, що ви індивідуальні і не все, що приносить користь комусь, принесе користь вам.